Марафон триває. З вами команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на восьму ранку маємо такі. На Дніпропетровщині унаслідок російської атаки поранені дві літні жінки. Окупанти не припиняють атаки на регіон, скидають каби, атакують дронами, обстрілюють житлові квартали населених пунктів. Як повідомляє очільник області Владислав Гайваненко, унаслідок ударів по Самарівському району вночі виникли пожежі, пошкоджена інфраструктура. Ворог бив також по Межівській громаді та Синельниківському району. До сорока п'яти зросла кількість поранених у Дніпрі унаслідок російського ракетного удару першого грудня. Десятеро людей у тяжкому стані. Сьогодні у місті день жалоби за загиблими. Жертвами атаки балістикою стали четверо жителів. Більше про наслідки чергового терористичного обстрілу. Дивіться.
Ранок понеділка у Дніпрі почався з потужного вибуху. Армія Російської Федерації запустила по середмістю балістичну ракету. Згодом вулицями залунали сирени швидких та машин рятувальників. Ворожа атака забрала життя чотирьох людей. Ще близько сорока зазнали поранень. Російська ракета поцілила у густонаселений міський район у розпал робочого дня.
Возле медоборудования на Мандрыковской лежал труп накрытый.
Біля медобладнання на Мандриківській лежав накритий труп.
Ворожа атака застала Катерину вдома. Жінка мешкає у приватному будинку за півсотні метрів від епіцентру удару. Каже, вибух був дуже потужним.
Окна, потолок осыпался, ляда м, в подвал такая идет.
Вікна, стеля посипалась, двері, що в підвал ведуть, їх узагалі підняло в коридорі.
Она вообще вы- вырвала ее, поднялась.
Понівечені і сусідні багатоповерхівки. Вибито щонайменше двісті вікон. Закрити віконний отвір прийшов пан Ігор.
І тут як бабахнуло, стекла не с- по всій хаті аж від е, той, вікна, аж до дверей, двері вибило повз мене.
Пенсіонер досі дивується, як їх із дружиною не посікло, адже вдома скло повсюди. Чоловікові довелося пережити вже дві війни – Другу світову та афганістанську. Ця третя.
Я учасник двох перших війн. Я в сім років вже був сином полка в розвідроті. І поранений був саме за таких підстав.
Найбільше руйнувань у місцевому автосервісі. Під час атаки у салоні вже були працівники. Один із них дістав травми, решта розбирають завали.
Наразі в автосервісі немає ні каналізації, ні вікон, деяких, деяких стін нема.
Зараз робота автосервісу неможлива, але, мабуть, згодом все відновимо, будемо працювати далі.
Ліквідувати наслідки допомагають волонтери гуманітарної місії, хоча і їхнє майно зачепила вибухова хвиля.
Пошкоджено особисті автівки наших працівників та автівка для евакуації населення. Вони не є критичними, але однак досить суттєвими для нас, оскільки ця машина дуже важлива під час роботи гуманітарної місії «Проліска».
Понівечений також корпус одного з вишів Дніпра, поки остаточні збитки підраховують, втім приміщення практично без вікон, вибито шістсот шибок, на місці удару прибирають уламки. Медики борються за життя поранених, одинадцять пацієнтів у важкому стані. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
тринадцятеро людей поранено унаслідок російської атаки на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під вогнем окупантів опинилися тридцять два населених пункти області. Ворог бив по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах області. Пошкоджено шість багатоповерхівок та сто тринадцять приватних будинків. Також понівечено приватне підприємство, магазин, газогони, маршрутне таксі, приватні гаражі та автівки. Російські війська намагаються просунутися у напрямку Покровська невеликими групами, ускладнюючи українську логістику. Одночасно тиснуть на Мирноград із флангів, з боку Проміня та з півночі, але успіху не мають. Українські сили оборони знищують ворога як на підступах, так і у середині міста. Про це нам розповів офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В Сергій Окішев.
Вони е, намагаються тиснути з двох боків, з півдня і з півночі. Е, успішно силам оборони України е, вдається протидіяти їм. Е, зараз е, основні сили заблоковані е, їхні близько е, населеного пункту Красний Лиман. Е, їхні е, попитки е, заблокувати сухопутне, е, е, сухопутне сполучення між Покровськом і Мирноградом, е, воно е, теж є нереалізоване, і тому е, сказати е, про яких, як, якихось е, навіть е, невеличкі успіхи в цьому напрямку е, сказати не можна. Сили оборони е, повністю зруйнували плани е, Російської Федерації щодо міста Мирноград.
Потреба в евакуації мирного населення з прифронтових територій зростає. Уряд та силові структури розширюють мережу транзитних пунктів і мобільних груп, щоб вчасно вивозити людей із небезпечних районів. Як працює система та які регіони залишаються найскладнішими для евакуаційних дій? Про це далі.
Географія фронту розширюється і водночас зростає кількість регіонів, де посилюють заходи з евакуації. В Україні вже діють двадцять транзитних центрів, які приймають людей із територій потенційних бойових дій.
Наразі основні транзитні центри, які діють в нашій країні, це Лозова Харківської області, це Павлоград Дніпропетровської області, відкрито додатковий центр у Запорізькій області. У випадку необхідності будуть розгортатися додаткові транзитні центри.
Через зупинку роботи залізниці на деяких прифронтових територіях виникла потреба у додаткових евакуаційних вагонах. Проблемним залишається і питання вивезення жителів, які потребують особливого догляду, зокрема в Запорізькій області. Безпечні заклади для розміщення евакуйованих майже вичерпали свої можливості. Частина людей перебувають під медсестринським доглядом.
Ми запустили дві таких, дві таких послуги нашої постанови одинадцять шістдесят дев'ять, це медсестринський, довготривалий медсестринський догляд, коли ми можемо казати про переміщення людини після евакуації до закладу охорони здоров'я, де вона має стабілізуватися. І ми маємо в тому числі таку соціальну послугу, це саме послуга підтримки проживання, так називаємо послуга притулку, саме яка має забезпечити якраз переміщення таких людей з закладів охорони здоров'я або взагалі з транзитних пунктів, або напряму, якщо люди самостійно евакуюються, не просто в місця, місця тимчасового проживання.
Разом із тим підрозділи поліції та Де Ес Ен Ес продовжують надавати допомогу органам місцевої влади та самоврядування і територіальним громадам щодо необхідних процесів. У Ем Ве Ес звітують про створення сімдесяти семи евакуаційних груп, з яких п'ятдесят одна мобільна група сформовані безпосередньо в Нацполіції. Професійне ядро ж становлять спецпідрозділи «Білий Янгол».
В безпосередній сфері нашої відповідальності є евакуація населення в примусовий спосіб з дітей з їх батьками. Примусовий, примусовий спосіб евакуація дітей здійснюється наразі в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій та Харківській областях. В Сумській та Херсонській областях, де такий вид евакуації оголошувався, всіх дітей в примусовий спосіб наразі евакуйовано.
З прифронтових територій Донеччини очікують евакуації чотириста двадцяти дітей. Із Харківщини двісті сорока трьох, із Дніпропетровщини двадцяти шести та одинадцяти із Запорізької області. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і високопоставлені чиновники зібралися у Білому домі для обговорення подальших кроків щодо Венесуели. Про це повідомляє Сі Ен Ен. На зустрічі мали бути присутні ключові члени адміністрації, зокрема міністр війни Піт Гегсет, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн, державний секретар Марко Рубіо, а також голова адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз.
Розмова в овальному кабінеті відбулася на тлі посилення тиску США на Венесуелу та нарощення військової присутності у Карибському басейні. Агенція Reuters повідомила, що Дональд Трамп у телефонній розмові нібито давав президенту Венесуели Ніколасу Мадуро час для виїзду до минулої п'ятниці, після чого у суботу оголосив про закриття повітряного простору над країною. Речниця Білого дому Керолайн Лівіт із цього приводу заявила лише, що турбота про мир в усьому світі є частиною обов'язків президента Сполучених Штатів. Такі новини на цю хвилину. Я повернусь з оновленим випуском о восьмій тридцять, а за мить з вами Ірина Баглай.
Дякую, колего.